Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Це збиває з пантелику як і місцеве населення цивільне, так і співробітників правопорядку.
Для цивільного должна бути цивільний одяг.
Бажання бути от долученим до кола супергероїв.
Військовий однострій – це більше, аніж просто захисний маскувальний одяг, каже військовослужбовець з позивним «Стропа». Тож і вдягати його мають лише армійці, аби не збивати нікого з пантелику. Та чи можна заборонити носити вбрання у пікселях і чи це законно? Дивіться.
Штани 48 і 4, або теж М, мультикам.
Угу. Піксель. Мультик.
Мультикам.
Британія підійде, так?
Підійде.
Хижак, Британія, мультикам – кожне слово та кожен запит вони розуміють з півслова. Волонтерка Вікторія Хамаза каже, власник магазину військового одягу Костянтин Портнов для неї як служба невідкладної допомоги.
Це фронт, там постійна потреба щось замінювати. Ось і це ось наш 911. Ми приїжджаємо, буквально сьогодні у нас погрузка, вночі виїзд і добираємо те, що от потрібно.
Да? На сьогоднішній час ще є інші запити. Військовим треба перевдягатись в стиль мілітарі, щоб не проявляти скупченість військових в певних місцях. То це теж якби такого плану куртки якісь, просто зручні, до чого хлопці звикли, штани з кишенями. Ну, це якби повсякденний запит.
Комусь підібрати однострій за розміром, а комусь порадити такий, щоб було зручно і тепло. Особливо тоді, коли ти далеко від дому. Цією справою, розповідає Костянтин, займається з початку повномасштабної війни.
Бушлат теплий, а проміжкового одягу немає, тому вони страждають від цього. То ми замінники якісь шукаємо, або просто трошки взяти більший розмір для того, щоб людина могла піддягтись по сезону і по часу дня. Вночі холодно, вдень жарко.
Найпопулярнішим серед військового одягу нині є принт «Мультикам», розповідає виробник тактичного спорядження та одягу Денис Головко.
Він розроблений компанією, приватною компанією. Досі, насправді, він лишається найпопулярнішим, наймоднішим військовим принтом у світі. Якщо ми згадаємо 22-й рік, було складно купити навіть при наявності коштів будь-що з військового одягу, спорядження, то на сьогоднішній день велика кількість мілітарі-магазинів майже в кожному місті України, величезна кількість інтернет-ресурсів і Доступна кількість військового одягу і спорядження, саме виготовлено в Україні, дуже велика.
У своєму магазині, каже Костянтин Портнов, клієнтів впізнає одразу.
Всі мають одні проблеми: підготовка, фронт. Цивільні приходять купити військовим. Ми людей ідентифікуємо одразу по мові, по відношенню, по розумінню, по запитам.
Втім, не відмовлять і цивільному, якщо той захоче купити камуфляж, каже Костянтин Портнов. Бо ж законних підстав для цього немає, розповідає речниця територіального центру комплектування та соціальної підтримки Аліна Кривошея.
Не передбачено законодавством будь-яке покарання, якщо то будуть лісники, рибалки, робочі використовують, можливо, форму. Якщо не буде жодних знаків розрізнення на ній, тобто приналежності до роду військ, до того чи іншого підрозділу, то тоді воно не несе ніякого покарання.
Ось вони, шеврони. Саме тут вказана приналежність до збройних сил, підрозділу та військове звання. І за носіння однострою з такими знаками цивільними або ж тими, хто звільнений із військової служби, говорить Аліна Кривошея, чекає покарання.
Тягне за собою відповідальність від 2,5 тисяч гривень до 3400. Це якщо вперше людину затримали. І знову ж таки конфісковують форму цю одягу, яка вона носила. Якщо ж буде злочин правопорушення повторно вчинене, то вже санкція передбачає від 3400 до 6400 тисяч гривень.
Військовослужбовець з позивним «Стропа» говорить, військовий однострій – це більше, аніж просто одяг, тож і одягати його слід армійцям.
Це збиває з пантелику як і місцеве населення, цивільне, так і співробітників правопорядку, правоохоронних органів. Тому що людина, яка може носити військову форму, це може бути злочинець, який може споплюжити честь та гідність військовослужбовця своїми тими навіть і не кримінальними, а, наприклад, адміністративними правопорушенням або негідною поведінкою. І за цієї людини будуть робити висновки по всім військовослужбовцям. Тому я вважаю, що потрібно на рівні закону заборонити носити військову форму для цивільних людей, для однострої.
Вікторія Хамаза каже, має власне правило – під час волонтерських поїздок обирати одяг нейтральних кольорів без пікселів.
Для мене це дуже принципово. Від початку війни я себе не позиціоную як військова людина, тому що це абсолютно інше. Я є волонтер, і відповідно, мій одяг, він підбирається відповідно до умов. Тобто це ось якісь такі лайтові кольори, Не більше, не більше. Це звичайні джинси, звичайні якісь зручні штани, футболка, там, ну і щось подібне. Колір хакі, так. Тобто колір хакі – це максимально, що я можу собі дозволити, і я стараюсь то не переступати ту межу.
Цивільний має ходити у цивільному одязі, а військовий – у військовому, певен Богдан, військовослужбовець, який прийшов до магазину, аби обрати теплішу амуніцію.
Дивіться, є спецодяг, да, для електромонтера, є спецодяг для якогось вантажника, є спецодяг для когось іншого. От для нас він є як повсякденний одяг. Для цивільного должна бути цивільний одяг.
Як розповіла офіцер-психолог військової частини Інна Шкляр, від початку повномасштабного вторгнення стиль мілітарі ще й став способом зв'язку з кимось близьким.
Символізує відвагу, відданість і саме основне – це належність до чогось, до чогось великого. У мене дуже багато знайомих цивільних осіб, які носять військову форму, це більше як в пам'ять про загинувших в родині. Це як бути ближче, бути присутніми, відчувати присутність батька, сина, доньки, когось із членів родини.
А ще, додає, це зручно.
Ти його вдягнув, він зручний, в ньому не жарко, не холодно, і вже нічого придумувати не потрібно, воно вже все продумано. Ти його вдяг і все. Є багато питань форми стосовно, коли кажуть, що люди ховаються від тцк. Я вам скажу, що я не дуже впевнена. Дійсно, я не знаю таких ще людей, які дійсно в формі ховалися від тцк.
На думку фахівчині з етикету Анни Чаплигіної, мілітарі стиль – це не лише про зручність, а й про належність до чогось значущого.
Цю задачу можна легко вирішити завдяки спортивному костюму і будь-якому іншому зручному одягу, а не пікселю або будь-якому маскувальному одягу. Тому, скоріше, думаю, що це, особливо серед підлітків, дітей, бажання бути долученим до кола супергероїв, якщо казати мовою часів коміксів.
Тому, каже, одяг із камуфляжем полюбляють носити підлітки.
Ми можемо перебирати чиюсь форму з двох причин. Або ми дуже натхненні, або ми хочемо ввести в когось в оману, перебрати на себе певні бонуси, які в суспільстві несе військова служба.
Ну, очевидно, що бонуси, як мінімум, повага серед людей, серед яких буде знаходитись військовий.
З 2014 року український однострій почав удосконалюватися, розповідає полковник запасу, екс-речник Генштабу Збройних сил України Владислав Селезньов. Каже, законом прописана ще одна можливість, коли можна одягати форму навіть із шевронами.
Є визначена категорія, які звільняються з лав Збройних сил чи інших військових формувань, в тому числі з правом носіння військової форми. До прикладу, я таке право на носіння військової форми маю, відповідно до наказу міністра, хоча й не є діючим військовослужбовцем.
Втім, як говорить речниця Черкаського центру комплектування Аліна Кривошея, безпідставно носити військовий одяг нині не варто.
У нас з 2014 року війна, зараз пішло ще повномасштабне вторгнення з 22-го року, і тому іноді носіння військової форми одягу може заважати, а іноді збивати населення, і щоб не наражати себе і оточуючих на небезпеку.
Якщо вам сподобалося відео, слідкуйте за сайтом Суспільне медіа та підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.